Коли у вересні дві тисячі чотирнадцятого року у американця Освальда Рідуса стався інсульт, він утратив здатність розмовляти, ходити і рухати лівою рукою. Швидку викликала жінка.
Around three o'clock in the morning, she uh, said, uh, uh, move your arm, and uh,
Коло третьої ночі дружина сказала, що я говорю незв'язно, і попросила поворушити рукою, і я не зміг цього зробити.
Тепер Освальд став першим, хто тестує роботизовану руку, якою керують хвилі мозку. Вона допомагає відновити рухливість кінцівки після інсульту. Гарнітура називається інтерфейсом мозок-комп'ютер. Її п'ять електродів розміщуються на шкірі голови і вимірюють електричні імпульси мозку за допомогою процесу електроенцефалографії. Тільки-но роботизована рука отримає відповідний сигнал, вона почне рухатися. Потім дасть людині команду, щоб та намагалася зробити рух самостійно.
The headset detects the movement intent, and that top-down signal goes to the robot to assist with the movement, and in return, the movement generates feedback back to the brain.
Гарнітура визначає намір руху, сигнал надходить до робота, який допомагає з рухом. Рух генерує зворотній імпульс у мозок, і коли два імпульси зустрічаються, це підвищує нейропластичність. Це те, що змінює мозок.
And when you have top-down information meeting
Керівник проєкту доктор Джерард Франциско. Він спеціалізується на постінсультній реабілітації. Каже, що такі машини зможуть допомогти в роботі фізіотерапевтів.
So that it can provide the necessary amount of repetitions, because we know that certain amount of repetition is required in order for us to rewire that part of the brain that um, is responsible for movement.
Роботи не втомлюватимуться, тому зможуть забезпечити необхідну кількість повторень. Для того, щоб перепрограмувати частину мозку, що відповідає за рухи, необхідна певна кількість таких повторень.
Освальд уже витратив роки на реабілітацію. Сподівається, що новий пристрій допоможе повернути рухливість другої руки.
I will never take my health for granted anymore.
Я більше ніколи не сприйматиму своє здоров'я як щось саме собою зрозуміле.
Uh, now um,
Зараз інженери тестують новий пристрій. Якщо результати будуть позитивними, вони спробують почати масове виробництво. Однак для цього ще треба знайти спонсорів.